Унітаз – це санітарно-технічний прилад, який встановлюється в туалетних кімнатах. Його конструкція поєднує в собі гідравлічний затвор, тобто сифон, керамічну фаянсову раковину та змивний бачок. Для монтажу унітаза нам знадобляться такі інструменти й пристрої: рулетка або мірна стрічка, олівець для розмічування місця встановлення унітаза, дриль зі свердлами по бетону для виготовлення кріпильних отворів, дюбелі з гвинтами для фіксації та закріплення унітаза, сантехнічні ключі, каналізаційна гофра. Необроблені краї унітаза чи інструментів можуть бути гострими, тому під час роботи використовуємо індивідуальні засоби захисту. Робочі поверхні ключів не повинні мати збитих скосів та задирок. Перевіряємо комплект деталей унітаза від виробника та звіряємо його з інструкцією. Встановлюємо унітаз на визначене місце і під'єднуємо каналізаційну гофру до зливної горловини. За допомогою вимірювального інструменту розташовуємо прилад з відповідними відступами від стіни на місце встановлення змивного бачка. При цьому, відповідно до розташування отворів, на підлозі наносимо позначки. По нанесених мітках просвердлюємо отвори і забиваємо в них розпірні пробки – дюбелі. За допомогою каналізаційної гофри під'єднуємо унітаз до системи водовідведення та встановлюємо на місце кріплення. Наживляємо гвинти кріплення і стежимо за тим, щоб не було порушення розміщення унітаза відносно підлоги. Фіксуємо унітаз, уникаючи перекосів. Перевіряємо міцність кріплення унітаза до підлоги та його розміщення відповідно до монтажних розмірів змивного бачка. Прибираємо робоче місце та збираємо інструменти.